Сьогодні ми створимо простенький калькулятор. Що вміє мій котик? Він питає у нас: введіть перший доданок, наприклад, число 5. Введіть другий доданок, ну, наприклад, 3. Сума двох цих доданків дорівнює 8. Як же я створила цей калькулятор? Давайте зробимо це разом. Отже, у нас є спрайт. За бажанням можете встановити якусь сцену, щоб було більш приємно. І починаємо. Перш за все, наш котик має розпочати роботу, коли натиснено прапорець. А далі він має запитати у людини, яка сіла використовувати калькулятор, які ж числа ми хочемо додати. Наш котик має запитати, які ж числа ми з вами хочемо додати, і запам'ятати ту відповідь, яку ми дамо. У нас у датчиках є ось такий блок «Запитати і чекати». Ми вводимо сюди питання, і відповідь на це запитання буде збережена у блоці «Відповідь». Ми створюємо запитання. Ми звертаємось до користувача з проханням ввести перший доданок. Подивіться, у нас з'являється віконечко. Введіть перший доданок, це bubble, тобто пряма мова від нашого виконавця у вигляді ось такої хмаринки. І з'являється поле для введення тексту. Щойно я введу будь-яку цифру, наприклад, 10, вона відправиться до нашого спрайта і збережеться ось отут у відповідях. Але для того, щоб додати два числа, нам десь потрібно зберегти ті числа, які вводить користувач. Тобто, уявіть собі, що у нас з вами є дві шухлядки. Перша шухлядка і друга шухлядка. Ми просимо користувача: введи число, перший доданок, і кладемо це число в першу шухлядку. Потім знову звертаємось до користувача: введи друге число і кладемо це число у другу шухлядку. Ці шухлядки треба створити. Вони називаються змінними. Змінні – це такі оператори, яким ми можемо присвоїти значення. Що таке присвоїти значення? Це ніби покласти якесь число у шухлядку, щоб воно там деякий час зберігалося.
У нас немає змінних для додавання чи віднімання, ми маємо створити власну змінну. Натискаємо «Створити змінну». Можемо використовувати букви А і Б, тобто додавання це А плюс Б, а можемо так і написати перший доданок і одразу створити зміну для другого доданку. У нас же ж двічі ми будемо з вами просити користувача ввести числа. Перший доданок збережеться ось у цій шухлядці, а другий доданок ось у цій. Це змінні. Коли ми введемо з клавіатури число, ми маємо його зберегти. Для цього ми використовуємо блок з змінних «Надати» і обираємо кому? Першому доданку чи другому доданку значення. І яке саме значення? Переходимо у датчики і беремо відповідь. Що ж відбувається? Наш котик просить: введіть перший доданок. Ми вводимо ось у цьому полі перший доданок, і він запам'ятовується у відповіді. Цю відповідь ми зберігаємо у шухлядці під назвою «Перший доданок». Так само ми маємо зробити і для другого доданку. Тобто знову взяти «Запитати», знову взяти «Надати» другому доданку значення, а можна просто скопіювати, тобто ми дублюємо блок і редагуємо його. Введіть другий доданок. Змінюємо, що ми хочемо відповідь зберегти у другій шухлядці. Так, і тепер нам треба все порахувати. Давайте подивимося, що ж робить наш спрайт. Отже, запускаємо програму. Введіть перший доданок. Вводжу 10. І натискаю ОК. Дивіться, ось тут у нас перший доданок змінився на число 10. Тобто ми зберегли введені дані у змінній. Якщо простіше, число, яке ввів користувач, поклали у відповідну шухлядку. Запам'ятали його. Введіть другий доданок, наприклад, 5. Подивіться, змінилися дані у шухлядці під назвою «Другий доданок». Тобто ми надали значення другій змінній. Зміна – це число, яке постійно можна змінювати. Так? Так легше запам'ятати. Тепер же ж нам треба скласти оці доданки. Для цього ми з вами йдемо в оператори. Що ми бажаємо, щоб зробив наш котик? Він має вивести текст. Сума цих доданків дорівнює.
Порахувати відповідь і до тексту додати правильну відповідь, незалежно від того, які числа ми вводимо. А числа ж можуть постійно змінюватись. Так, ми можемо щоразу вводити нові числа, і котик постійно має надавати нам правильну відповідь. Як це зробити? У нас є ось такий чудовий блок, який називається «З'єднати». Навіщо він потрібен? Ми з'єднаємо текст, ту фразу, яку має сказати котик, і підрахунок. Тобто сюди ми вставимо відповідь або правило, за допомогою якої котик буде рахувати нашу відповідь. Вставляємо сюди ось такий текст. Сума цих доданків. І знак дорівнює. Але ж тепер нам треба порахувати все це, правильно? І ми використовуємо ось цей блок. Що ми маємо порахувати? Ми маємо до першого доданка додати другий доданок. Переходимо у змінні і беремо перший доданок, другий доданок. І ось цю конструкцію усю ми вставляємо у друге віконечко. Виходить, що ми поєднуємо фразу. Сума цих доданків дорівнює і рахуємо, які саме доданки, і додаємо до тексту ось це число. Буде ось така відповідь. Але бачите, котик ще нічого не каже. Треба знову взяти вигляд, блок «Говорити». І в блок «Говорити» додати ось всю цю нашу конструкцію. Що ж у нас тепер відбувається? Запустимо нашу програму з самого початку. Натискаємо прапорець, введіть перший доданок. Десь, давайте змінимо, наприклад, 15. Зверніть увагу, у нас має змінитися значення першої змінної. Тобто тут збережеться наступне число. 15. Введіть другий доданок, наприклад, 7. Змінилося. І наш котик видає відповідь. Сума цих доданків дорівнює 22. Спробуємо ще раз. Наприклад, 100. Зараз це значення збережеться у першій змінній. Чому змінна? Вона постійно змінюється. Ми присвоюємо їй інші нові значення. Введіть другий доданок. 23. І знов наша друга змінна прийняла інше значення. А котик порахував і до тексту, який не змінюється, додав суму цих І до тексту, який не змінюється, додав суму цих доданків, суму змінних, над якими виконав дію додавання. Спробуйте зробити таку саму програму, але для віднімання. Пригадайте, як називається команда при відніманні. Там не доданки, так? Там зменшуване, від'ємник і частка. Тобто вам треба створити такий самий блок, так само створити змінні, які будуть зберігати відповіді, але називатися вони будуть не перший, другий доданок, а зменшуване і від'ємник. І він має порахувати частку. Тобто казати він буде не сума цих доданків, а частка цих чисел дорівнює і чому. У нас в операторах є кілька варіантів віконечок з діями. Для кожної відомої дії – додавання, віднімання, множення і ділення. Треба щось замінити. Чекаю на ваші готові роботи.